Будь ласка, Василь ГУБАРЕЦЬ, директор з корпоративних комунікацій фармацевтичної компанії «Дарниця». Тема доповіді – соціальна, патріотична та емоційна складові проєкту «Дарниця – це наше». Оплесками привітаємо. У Василя сьогодні день народження. Я вже привітала і сказала, що так, мабуть, і не мріялось зустріти свій день народження, що було стільки гостей, окремий поверх у гарному готелі, дизайн-готелі Eleven Mirrors. І ми всі вітаємо і надаємо слово для того, щоб презентувати такий дуже класний, крутий проєкт.
Як сторітелінг допомагає бренду розкривати свою ідентичність, так? Власне, про що ми говоримо? Ми говоримо про кампанію, яка тривала від кінця 2022 року до початку 2024 року, цього року. Три флайти було, ми їх назвали «Загартованість – це наше, дбати – це наше, бережімо те, що робить нас нами». Це був такий теплий різдвяний новорічний ролик. Ми говорили про те, що Дарниця – це наше, ми асоціюємо себе з українським, ми є український бренд, ми є національний бренд, і ми близькі до українців і українок. Відповідно, ми намагалися якимось чином це відбити у наших відеоманіфестах. Про маніфести сьогодні вже говорили, тому я теж буду вживати цей модний термін. Коли ми говорили про загартованість це наше, от в цьому відеоманіфесті ми зосереджувалися саме на жінках. На жінках в різних іпостасях, лікарях, волонтерках, військовослужбовицях. І вони, власне, в цьому ролику і фігурують. Як ми реалізовували це? Сконтактували за допомогою наших партнерів з Людмилою Горовою, відомою поеткою, яка спеціально під цей проєкт, під цей наратив написала поезію. Ми хотіли показати жінок в реальному житті, в непростому житті. І оці поетичні рядки Людмили, вони були... Там був, скажімо так, довга версія, вона там існує, ця довга версія, у відео війшла версія коротка, але від того не менш прониклива.
Як вітер, що сіє насіння, щоб квітами веснам цвісти. Я сію любов і терпіння у рани твої крізь бинти. Дороги, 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 пакунки, малюнки, мости. Для тебе і для перемоги, хоч зірку з небес привезти.
Волосся пропахло димами, вкарбовую слід підошов, зробила солдата із мами. Велика до тебе любов.
Це не лише Дарниця, це наше, це наші жінки, це наше, наші люди, це наше. Так? Дбати це наше і так далі. У нас багато там розшивається цих підтем. Коли я показав драфт цього відео своїй дружині вдома, тому що інколи і після роботи доводиться працювати, то вона розплакалася. Я зрозумів, що це правильний наратив. Воно дістає до душі. Ми пішли далі, ми пішли в другий флайт. Ми почали говорити про те, що закодовано в цій дешці, да, яка тут у мене на цьому худі, яка на наших забрендованих машинках. Ми придумали перебрендувати наші вантажівки, які бігають Україною, з обох боків різні топоніми, які дуже знакові: Крим, Донецьк, Луганськ, Мелітополь, Херсон – це наше. От, відповідно, несли їх далі і далі і далі. Ми ділилися, намагалися ділитися теплом, любов'ю, дбати про здоров'я. Це те, про що ми говоримо, це те, про що наш бізнес. Ми стоїмо на сторожі здоров'я нації. І це була частина другої кампанії «Дарниця – це наше», другий флайт. Ми позиціонувалися і спрямовувалися на підтримку української економіки, підтримку українського суспільства, власне, ну, наших навіть споживачів, якщо хочете, або пацієнтів, як ми називаємо, тому що ми стаємо потроху пацієнтоорієнтованою компанією. І хотіли показати потужність бізнесу і конкурентоздатність, показати, що ми, як Дарниця, як українська компанія, стоїмо на одному рівні зі світовими брендами. Тут було кілька таких, знову ж таки, піднаративів про дослідження, досліджувати це наше, дбати це наше, діяти це наше, допомагати це наше, я вже про це говорив. Досліджувати нове, щоб робити життя краще. Я казав, що я не буду читати, але я все ж таки підкреслю, тому що це було важливо. Діяти разом, долаючи виклики, допомагати і бути поряд в усі часи, це буде далі вказано. Дбати про здоров'я мільйонів українців. Одним з ключових інструментів, якими ми хотіли донести ці наративи, ці меседжі, стало наступне відео «Досліджувати це наше». Це, по суті, зараз наше корпоративне відео.
Це наше. Досліджувати нове, щоб робити життя кращим. Діяти, разом долаючи виклики. Допомагати і бути поряд у всі часи.
Дбати про здоров'я мільйонів українців. Фармацевтична компанія «Дарниця». Це наше.
Ну, оскільки ви комунікаційники, ви, мабуть, помітили, що тут Дарниці трошки більше, да, ніж в попередньому відео, але водночас не перевантажив. Ми намагались не перевантажити. А третім етапом кампанії це була така вже тепліша, дуже емоційна різдвяно-новорічна історія під загальним таким наративом «Бережімо те, що робить нас нами». Знову ж таки про ідентичність, знову ж таки про українськість, знову ж таки про те, що це наше. Це не тільки Дарниця, це наше, все, що ви тут побачите, це наше. Основні меседжі, про які ми говорили: ділитися теплом, бо від цього тепліше, цінувати моменти, коли поряд найцінніші, да, світло бачити навіть у найтемніші часи, дбати про рідних, тих, хто став як сім'я, і підсумовуємо, бережімо те, що робить нас нами, Дарниця – це наше.
Ділитись теплом, бо від цього тепліше. Цінувати моменти, коли поряд найцінніші.
Коли вона скакала по дереву, вона впустила хусточку, яка повисла на найвищій гілці.
Світло бачити навіть у найтемніші часи,
Так, куди ми їдемо? Псів багато.
де надія завжди є. Дбати про рідних, тих, хто став як сім'я.
Друже, а ці тобі. Дякую.
Дбати про рідних,
Мам, а що це?
Це наше. Бережімо те, що робить нас нами. Дарниця. Це наше.
тих, хто став як сім'я.
Власне, ось цей меседж «Бережімо те, що робить нас нами», ми намагалися, так мовити, комунікувати через різні платформи, в тому числі через Київський метрополітен, там було і на скрінах, і забрендовані потяги. Це про емоцію, і це про патріотизм, і знаєте, я без пафосу хочу говорити, це про українськість, врешті-решт, тому що ми саме так себе позиціонуємо. На цьому я свою презентацію завершу, тому що часу обмаль. Я не хочу теж вибиватися з таймінгу, але я тут хочу подякувати, по-перше, знову ж таки, Асоціації корпоративних медіа України, що запросили нас, що відкрили свій майданчик вже вкотре для того, щоб ми подали свої кейси.
Але понад усе я хочу подякувати команді, з якою я працюю. Марія одна з представниць цієї команди, от вона там зі мною в останньому ряду сидить, і те, що ви бачили, це великою мірою робота її рук. Нас дуже багато, нас разом зі мною в команді аж четверо. Тому я вважаю, <laughs> що нам вдається гідно виконувати свої завдання, тому що ми знову ж таки про Україну. Дякую вам. Слава Україні!